На Хмельницькому майдані сьогодні теж було гаряче. Вхід у будівлю ОДА мітингувальники повністю заблокували. Ще більше обурені настрої активістів підсилила звістка про затримання шістьох хмельничан. Хронологія подій із життя Хмельницького майдану далі у сюжеті.
На роботу пробирались крізь паркани та шпаринки. Мітингувальники повністю заблокували прохід депутатам Хмельницької ОДА у приміщення. Втім, адміністрація намагається працювати, хоча і в обмеженому режимі. Всередині приміщення працює охорона.
Вдається на сьогоднішній день зараз на цей час організувати роботу адміністрації в штатному режимі, навіть тими людьми, що є. Обласна рада, вона контролює захист даної будівлі. Є небезпека в тому, що якщо завтра таке буде, то просто наші люди не вийдуть. Не того, що вони не хочуть виконувати свої обов'язки, їм страшно.
Під стінами ради обурення людей досягло максимуму. Інформація про затримання шістьох мітингувальників, двоє з яких неповнолітні, викликала шквал невдоволення.
Люди збираються, обурюються, вимагають звільнити дітей.
Якщо закони не відмінять, то лишать на 15 років в тюрмі. А як відмінять закони, то сьогодні випустять.
Не можемо це приймати як за дійсність таку, тим більше, що настільки вже ніби міліція наша хмельницька, ми до них не агресивно, вони до нас не агресивно. Ми вже ніби якби повірили, що в нас все хорошо.
Якщо президент не почує людей, то люди йдуть до кінця, ви бачите, люди помирають за Україну.
Сьогодні на Майдані дуже багато жінок. Пані Світлана з усією силою своє невдоволення вибиває у ритмах революції. Каже, прийшла, аби підтримати усіх матерів країни.
Но протистояння мусить бути через те, що там діти, наші діти. Ні з ким не хочемо воювати. Хочемо мирно, спокійно дійти до згоди, дійти до спільної думки. Діти не винні.
Майдан об'єднує. Люди різних професій, інтересів та світосприйняття зібрались, аби відстояти майбутнє своєї країни та підтримати постраждалих і затриманих. Світлана робить це в оригінальний спосіб.
Розпочалася хода віри всіх матерів і дітей України, яка носить назву «Зернятко віри, надії, любові». Значить, ціль нашої ходи, щоб нас почув Віктор Федорович.
Разом із собою на Майдан принесла не лише зернята віри, а й свого улюбленця. Активісти цікавим людям на Майдані не дивуються та чекають новин про мітингувальників.
Їм інкримінують носіння масок з метою унеможливлення ідентифікації особи. Це нове законодавство, те ручне законодавство 16 січня, яке обмежує низку прав громадян. І я переконаний, що вже найближчим часом, а напевно і сьогодні, ці дурнуваті закони будуть скасовані.
Близько обіду перша втішна новина з Києва. Прем'єр-міністр України подав у відставку. Хмельницькі євромайданівці рішенню Азарова раді. Втім, кажуть, цього недостатньо.
Ну то ще не є перемога.
Потрібно повністю переформатувати владу, повністю. Верховну Раду. Уряд відставку то не є ще рішення питання.
Якщо тільки відставка Азарова, ну нічого воно не дасть. Це треба міняти навіть не вертикаль, по-моєму, це систему влади. Треба вертатися до парламентсько-президентської республіки.
Зміни почались, да. Будемо надіятися на краще.
По обіді затриманих хмельницьких мітингувальників відпускають.
На сьогоднішній день всі затримані відпущені. Крім того, порушена кримінальна справа за фактом захоплення адмінбудівлі, блокування роботи органів державної влади. Справа порушена за фактом, не конкретно проти хлопців. Хлопці у цій справі допитали в якості свідків.
Потішила хмельницьких активістів і довгоочікувана звістка про відміну диктаторських законів. Втім, люди кажуть, розходитися поки зарано. Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини TV7+.